Я купив торгову стратегію з Даркнету за п'ятсот доларів, зараз буду вам її показувати. А мене звати Річ, я торгую на валютному ринку. Та в цілому весь мій канал присвячений саме цьому, тому перевіряємо торгову стратегію за п'ятсот доларів. Ось ось сайт, на якому я саме купив цю торгову стратегію. Звісно, з причин безпеки я не можу вам його показувати, тому прямо на ваших очах я його зачиняю, так як саму стратегію я вже зберіг та можу вже по неї працювати. Менше води, більше діла. Полетіли. Прямо на ваших очах з'являється саме третій квадратик, ринок трошки пішов донизу, але ж поки такий дамп, який в нас мав бути, його немає в нас. Але і в цілому це гарна ситуація для заходу в нашу угоду на п'ятдесят тисяч гривень заходимо, і вже наша угода йде в прибуток. З цієї угоди я зроблю плюс сорок шість тисяч гривень. Тож в цілому, що я вам можу сказати, зараз в мене на балансі чотириста вісім тисяч гривень, тому в цілому буду заходити на відносно невеличку суму від свого балансу, це хай у мене буде двадцять тисяч гривень. В цілому наша стратегія йде з нашим новим індикатором під назвою Parabolic S A R. Ось цей індикатор, натискаємо на нього і починаємо тестувати нашу торгову стратегію. В цілому буду показувати все максимально швидко, так як самому дуже цікаво. І так, перше налаштування нашого Parabolic S A R. Перше прискорення нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль нуль п'ятнадцять. Вид ставимо два-три пікселі, поставлю два пікселі і колір такий, щоб ми могли його бачити, щоб він не зливався. Зберігти. І тепер починаємо по ньому працювати. Працюю я на брокері Pocket Option, але ж в цілому ви можете обрати будь-який інший, я обрав його так, як мені в цілому він подобається, ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів, та в цілому він мені максимально подобається. Ну що, а тепер полетіли до нашої стратегії, розповідаю все, як воно є. Ця стратегія, яку я, на жаль, зараз прямо показувати в тому файлі, який мені скинули, я не можу, але ж буду розповідати своїми словами. Як вона в нас працює? Ось бачимо квадратики. При налаштуванні цієї торгової стратегії ми поставили всі параметри, які нам потрібні були. І тепер дивимось, коли ми бачимо з першого по третій квадратик, нам потрібно заходити в угоду. Але ж перед цим ми обираємо нашу валютну пару. Ставимо час дві хвилини. І після цього ставимо наш таймфрейм, це саме наш інтервал від хвилини до двох. Я поставлю, мабуть, хвилину і свічки хайки наші. Це обов'язково там не свічки, не бари, не лінію, а саме хайки наші. І тепер ми в цілому готові починати заробляти. Переходимо до пошуку нашої угоди. Принцип цієї торгової стратегії максимально простий. Якщо ми бачимо з першого по третій квадратик, який в нас знизу графіку, то нам потрібно заходити до гори. Якщо ми бачимо таку ж саму історію з квадратиками зверху, з першого по третій, нам потрібно заходити донизу. В цілому все максимально просто, але ж саме головне, це перший квадратик в нас це тільки початок нашого сигналу, другий квадратик це в наше підтвердження, тобто ми можемо заходити з другого. І так, тут поки немає нашого сигналу, йдемо далі. Бачимо другий квадратик і заходжу відразу на двадцять тисяч гривень. Тобто перший квадратик це тільки початок тестування нашого сигналу, другий квадратик це саме наше підтвердження сигналу. Зайшов на дві хвилини на двадцять тисяч гривень, тож давайте будемо дивитися на відпрацювання. Поки йдемо ми в мінус.
Давайте поставимо свічки, щоб подивитися, як воно в нас буде тут все відбуватися. Дуже цікаво, якщо чесно, так як цю стратегію я купив в Даркнеті, і в цілому хочу її протестувати, правда то все чи ні. Тож давайте дивитися, зайшов на двадцять тисяч гривень, якщо ця угода в мене зайде, то я зроблю плюс вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Тому, якщо чесно, ніколи там не купував ніякі стратегії, ось була моя перша стратегія куплена, тож давайте тепер дивитися. Поки йдемо в мінус, але ж дивимось. Прямо на ваших очах з'являється саме третій квадратик, ринок трошки пішов донизу, але ж поки такий дамп, який в нас мав бути, його немає в нас. Але ж головне, я хочу тобі сказати, якщо ти додивився до самого кінця.
Саме що
Обов'язково переходь в мій телеграм-канал в коментарях під цим відео. Ні, це ніякий не байт, так як тут є безліч моїх торгових стратегій. І саме-саме головне, що я тобі хочу сказати, це просто подивись, я нещодавно зробив дуже багато відділів з приводу наших всіх стратегій. Це ось фрактал стратегія і ось стратегія з нашим індикатором Parabolic S A R, який ти тільки що бачив. Тож ще нажимай на закріплене повідомлення, ось ти його можеш побачити, і дивись мою безкоштовну стратегію. Тож додати мені більше нічого. Переходь, де дивись, всі посилання будуть в коментарях. Але ж передивляючись нашу стратегію, прямо зараз я її ось на телефоні дивлюся, а там кажуть, що якщо ми заходимо, перша угода не заходить в мінус, ми ставимо наше перекриття. А, але ж ми бачимо, що в нас з'являється вже перший квадратик догори, та, мабуть, це наш був трошки перший мінусовий ложний сигнал. Тож давайте тепер додивимося, ще в нас залишається сорок секунд, ще, можливо, і не все в нас втрачено, але ж поки ми бачимо, як сильно ми відростаємо. Не дуже приємна тема, так як мінус двадцять тисяч гривень не дуже хочеться отримати, але ж в такому випадку я просто помножу суму нашої угоди на два і буду перекриватися, якщо все ж таки тут буде мінус. Хоча бачимо, що наш графік потихеньку починає падати донизу. Тому в цілому, можливо, ця стратегія себе відпрацює. Залишається лише п'ятнадцять секунд, і ми бачимо, що ми нібито збираємось падати донизу, але ж все одно я бачу, що нам вже не вистачить часу та такої сили, щоб дати такий дамп до наших котрових, які нам потрібні. Це саме нуль сорок дев'ять і п'ять. Тому ця угода перша фіксується в мінус, ну давайте пошукаємо інший на сорок тисяч, давайте на п'ятдесят тисяч гривень ми з вами зайдемо. Ставлю суму в п'ятдесят тисяч гривень і йду шукати наш новий сигнал. А, тому що поки що перший сигнал дав нам ложний трошки пробій, якого ми не дочекалися. Та в цілому давайте йти далі. Бачимо перший квадратик, але ж ні. Йдемо далі. Змінюємо ще далі, тому що, друзі, показую вам все, як воно є, реальна картина. А, так як гроші віддав немалі за цю торгову стратегію, тож тепер, тепер давайте дивитися. Поки немає наших тут валютних пар, все, бачимо три квадратики. І в цілому це гарна ситуація для заходу в нашу угоду на п'ятдесят тисяч гривень заходимо, і вже наша угода йде в прибуток. З цієї угоди я зроблю плюс сорок шість тисяч гривень. Тож в цілому, що я вам можу сказати, минулі двадцять тисяч гривень у мене зайшли в мінус. Ось ми можемо побачити мінус двадцять тисяч, але ж якщо ця угода в мене зайде в плюс, я буду в прибутку на сорок шість тисяч гривень.
Тож, в цілому, тепер давайте дивитися сорок шість тисяч мінус двадцять, а, тобто на двадцять шість тисяч гривень я буду у чистому прибутку. Поки йдемо в цілому в плюсик, але ж саме головне, щоб ми максимально фундаментально почали падати донизу. А в цілому нова така відносно для мене стратегія, але ж там в своєму телеграм-каналі я вже багато разів також про неї казав, так як я не прямо тільки що купив цю торгову стратегію, також не хочу там нікого обманювати, кажу, як є. Ще давно купив цю торгову стратегію, але ж тільки зараз ось вирішив зробити ось такий глобальний відеоролик, трошки привідкрити свої картки. Тому давайте дивитися. Залишається лише п'ятдесят секунд до кінця нашої угоди. Бачимо, що дуже велика волатильність у нас на ринку, і нас штормить то туди, то сюди, та однозначно немає ніякого положення нашого графіку. Тож дуже цікаво, як воно в нас все буде, але ж поки що, мабуть, зарано давати якийсь прогноз, тому тридцять секунд до кінця нашої угоди, поки зачиняємося ми в мінус, але ж ми бачимо, що ми йдемо то вниз, то вгору, то вниз, то вгору, тож волатильність у нас на ринку є, і давайте тепер будемо дивитися. Тому так, залишається у нас лише двадцять секунд, ну вийти в мінус за цю торгову сесію мінус а, сімдесят тисяч гривень, ну дуже б не хотілося, тому давайте будемо дивитися. Так, починається у нас невеличкий дамп, і що я вам можу сказати? Ну, не знаю, якщо чесно, не знаю, не думаю, що ця угода зайде у мене в плюсик. Але ж, що ми бачимо? Мінус п'ятдесят ка, друзі. Парам-пам-пам. Ось вам і торгова стратегія з Даркнету. Баланс триста тридцять вісім тисяч гривень. За цю торгову сесію у мене саме мінус сімдесят ка. Але ж, що я вам можу сказати, це дуже-дуже неприємно. Але ж це хай буде для мене досвідом. В цілому ось такі дві угоди, два неприємних мінуси ловлю. Але ж сьогодні в нас а, ніч понеділка, сиджу вже записую для вас ранкове відео. І ось отак, поки ринок не стабілізувався, ми ловимо ось такий мінус. Але ж, друзі, дуже важливий момент, обов'язково дивіться. Саме що головне, я хочу тобі сказати, якщо ти додивився до самого кінця. Обов'язково переходь в мій телеграм-канал в коментарях під цим відео. Ні, це ніякий не байт, так як тут є безліч моїх торгових стратегій. І саме-саме головне, що я тобі хочу сказати, це просто подивись, я нещодавно зробив дуже багато відділів з приводу наших всіх стратегій. Це ось фрактал стратегія і ось стратегія з нашим індикатором Parabolic S A R, який ти тільки що бачив. Тож ще нажимай на закріплене повідомлення, ось ти його можеш побачити, і дивись мою безкоштовну стратегію. Тож додати мені більше нічого. Переходь, де дивись, всі посилання будуть в коментарях. А поки фіксую мінус п'ятдесят тисяч гривень по ось цій стратегії з Даркнету. Тому неприємно, але ж в наступних відео будемо все відбивати. Тому велике дякую тобі за перегляд.